Доброго дня вам і міцного здоров'я, дорогі мої друзі! Це моє подвір'я і це я, Інна. Коли ми готуємо м'ясо для того, щоб закіптити, я стараюся приготувати кілька різних видів ковбас. Зараз же у мене настоюється рублена домашня ковбаска, а оце я буду зараз готувати мелену ковбаску зі свининою і курятиною. І хочу вам розказати, як саме я це буду робити. Я підготувала собі два з половиною кілограми свинини і по сімсот п'ятдесят грам сала і курячого філе. Свинину треба змолоти. Зараз я її поріжу на кусочки і буду перемелювати на м'ясорубці. Так, тепер свинину можна перемолоти. Так, свинина перемелена, добре. Третину свинини я порізала ось такими пластинками. І зараз я їх поріжу дрібним кубиком. Як бачите, не всю свинину я перемелюю. Я їх трошечки підморозила, так мені буде набагато легше різати. Решту свинини я вже порізала кубиком дрібним. От приблизно десь сантиметр на сантиметр або навіть чуть дрібніше. Ну, десь приблизно така от пропорція. Так, і тепер я буду нарізати також кубиком, чуть більшим вже, куряче філе. Воно також чуть приморожене, щоб його було легше нарізати. Спочатку на пластинки, а потім на кубики. Так, і тепер черга прийшла до сала. Я його зараз поріжу дрібними кусочками і також перемелю на м'ясорубку.
Так, і сало готове. Добре. Тепер треба знайти гарну велику миску, скласти всі оці фарші докупи і заправляти, заправляти спеціями. Так, все м'ясо у мене вже разом. І тепер його можна заправляти. Я наготувала собі перець, сіль, мускатний горіх і тут чотири зубчики чеснику. Приблизно по зубчикові на один кілограм цього фаршу. Дивіться, чесничку тут небагато. Чесничку і мускатного горіха. Вони йдуть саме для того, щоб підкреслити, підсилити смак оцих всіх, всіх компонентів. От. До речі, в мене отут збоку настоюється домашня рублена ковбаска. Тут нема меленого м'яса, тут лише рублене м'ясо і сало. І тут досить таки багато чеснику і набагато більше мускатного горіха. Кожну, кожен вид ковбаси я заправляю по-іншому, так що вони відрізнялися одна від одної і були різні навіть і по структурі. Так, тепер можна заправляти. Чесничок я зараз подрібню на терточці і буду додавати спеції, чесничок до оцього фаршу. Чесничок подрібнений, пахне вже. Сюди його. І тепер по порядку. Мускатного горіха я даю отаку неповну чайну ложечку, половинку навіть, скажімо так, половинку чайної ложечки. Суміш перців тут в мене є. Я собі в одній баночці змішала чорний мелений перець, паприку і перець чилі. І така в мене вийшла суміш перців. Ось також. Пів чайної ложки. І тепер саме головне сіль. Солі я даю чотири чайні ложки. По чайній ложці на один кілограм фаршу. Ложка в мене приблизно заважує десять грам. Так, ось. Тепер оце все можна добре вимішати. Але і це ще не все. Сюди треба додати приблизно пів літри води. Ну, але я води ніколи не додаю. У мене переважно є або холодець заморожений в, холоде... в морозилці, або бульйон якийсь. От. А зараз я маю ось такий бульйон, в якому я відварювала свинячу голову, бо хочу готувати завтра свин... Свин... паштет зі свинини. От, і дивіться, який гарний бульйон, такий наваристий, густенький, майже холодець. І от я його буду додавати до цієї ковбаси. Приблизно пів літри. Ось так. От, а тепер вже можна гарно вимішувати.
Для того, щоб ковбаса була щільною і гарно пройшла всіма смаками, всіма спеціями, які ми тут додали, фарш варто перемішувати не менше півгодини. Добре-добре його вимішати, перем'яти. Ось. І тепер, вже після того, як я його півгодини помасажувала, я тепер обмотаю оцю миску харчовою плівкою і поставлю, щоб фарш настоявся. Любий фарш для ковбаси я стараюся настоювати цілу ніч. Ось. Завтра можна буде начиняти ковбаски. От. Тут він в мене буде у мисці настоюватися, завтра його ще добре вимішаю. А от ця ковбаса також вже е, нафарширована, тут вже ковбаски зроблені. І так само цілу ніч вони будуть е, в оцих оболонках, так, щоб всі-всі повністю продукти е, пройшли спеціями. Тоді ковбаса буде набагато смачніша і ароматніша. Все можна виносити на холод. Дорогі мої друзі, я хочу вам показати, як фарш змінив свою структуру після того, як простояв цілу ніч на холоді. Бачите, от гляньте, який він став. Він став щільний і такий маский. Але ще хочу уточнити, що вчора, поки я його вимішувала, я його трошечки так побила, вибивала. Я брала жменьку фаршу в руку і отак просто з силою кидала його назад в миску, щоб чим краще з нього вибити все повітря. От, і тоді він стає зовсім інший, він стає пружній, і ковбаска буде дуже гарно різати, нарізатися, вона не буде розсипатися. Все, тепер можна формувати ковбасу. На м'ясорубці я забрала ніж і решітку, поставила насадку для формування ковбасок, оболонку вже е, натягнула, і тепер можна формувати ковбасу. Коли фарш поступає сюди мені в оболонку, я стараюся ось тут притримувати оболонку біля кінця насадки, обов'язково. От, і зразу собі от рукою пробую, наскільки він пружний. Ковбаса в мене виходить дуже пружна, вона тверда. Вон, чим щільнішою вона буде, тим потім е, краще вона буде різатися. От, вона має бути дуже-дуже пружна.
Притримую оболонку однією рукою і отут притримую собі так, щоб рівномірно оболонка посувалася. Ну і зразу ж подаю собі зверху м'ясорубку фарш. Ну, якщо це двом робити, це буде набагато легше. Але, як бачите, я справляюся і одна, так що нічого страшного тут нема. Ковбаски формувати можна вдома, в домашніх умовах, навчитися, і досить просто це виходить. Отак. Тепер ще чуть-чуть підтискаю фарш всередину, ущільнюю його отут і можна в'язати його ниточкою. Колись собі спеціально купила ось такий гарний е, шнурок, для, ну, так і називається, для ковбасок. От, і ми не все перетягуємо цим шнурочком, і ковбаски, і шиночки ущільнюємо для того, щоб їх гарно було, ну, щоб вони були пружні і щільні, щоб їх коптити. Важливо брати нитку, яка не буде горіти, яка не буде плавитися. От, тут в мене якраз саме така ниточка. Так, все. Всі ковбаски я вже начинила. Так, ось ще вони. Ось. Ось вони і ось вони. Ось скільки в мене їх вийшло, бачите? Різні вийшли. Вийшли такі товстенькі, досить товстенькі. Е, є, що тоньше набагато. Ну, це все залежить від товщини оцеї кишкової оболонки, в яку я начиняю. Так, ну і тепер я їх зараз візьму трошечки на решітку, щоб вони підсохли. А тоді можна буде кіптити. Якраз чоловік вже розпалює в бочці, вже готує бочку, щоб кіптити ковбаси. А ще крім ковбасів ми маємо і сало, і шиночки. От як я люблю ці моменти, коли праця приносить задоволення. Коли ми робимо і бачимо результат, і ось такий гарний результат, позитивний.
І тоді і праця набагато легша. Отак, дивіться, бачите, дорогі мої друзі, я решітку виняла з холодильника і розклала їх на решітку, щоб вони трошечки підсохли, щоб зайва волога з них вийшла. До речі, я хочу зразу сказати, що ковбаси я ніколи не проколюю. Ні в якому разі. Я їх не проколюю. О, тут же трошечки підсохла ковбаса, яку я вам показувала раніше. Це домашня ковбаска, така гарно приправлена часником, мускатним горіхом. Тут же інакший рецепт, де вона рублена, оця, кусочками ковбаса. А тут же йде різна. І мелена з кусочками нашинкованого м'яса. Так, добре. Трошечки зараз вона підсохне і можна буде її кіптити. Ось, дорогі мої друзі, ще одну ковбаску з кіптільні ми тільки що забрали. Трошечки довелося потримати її в веранді холодній, щоб вона остигла, щоб легше її було нарізати. Пахне, скажу я вам, смачнюще. Дуже соковита, за рахунок того, що тут ще є трошки бульйону. От, ковбаска не стекла, ну трошечки вона приморщилася, тому що вона була більше двох годин в кіптільні, але все одно вона дуже соковита. Бачите, на розрізі видно гарно кусочки е, цілі і курячого м'яса, і свинини. Ковбаса смачна. Можете спробувати і собі приготувати таку ковбаску. Повірте, що це не дуже важко. Дякую вам, що ви були сьогодні зі мною на каналі Моє Подвір'я. Хай вам все вдається. Пробуйте, готуйте. Смачно, якісно, готуйте для себе, для своїх рідних. А я знову чекаю вас до себе в гості на каналі Моє Подвір'я. І будьте всі здорові!